Вітаю! Давайте сьогодні зазирнемо, так би мовити, на кухню історії та розберемося, з яких інгредієнтів складається той самий рецепт цивілізації. Що ж такого особливого дозволило першим великим суспільствам не просто вижити, а й залишити по собі щось справді величне.
Отже, в чому ж секрет? Що потрібно, щоб збудувати не просто якусь державу, а щось таке, що проіснує тисячоліттями і назавжди увійде в історію?
Ну просто вдумайтеся, як, не маючи сучасних технологій, їм вдавалося зводити монументи, що буквально впиралися в небо, як оці величні піраміди в Єгипті.
Або, скажімо, будувати такі укріплення, що тягнулися через цілі континенти, захищаючи імперії від ворогів. І як взагалі з'явилися міста, що стали справжніми легендами, про які ми читаємо й досі? Секрет, виявляється, криється в кількох ключових компонентах. Ну що ж, давайте розберемо цей рецепт крок за кроком.
І все починається, як не дивно, з води. Перший і, мабуть, найважливіший інгредієнт для кожної стародавньої цивілізації – це могутня життєдайна річка. Вона була і джерелом життя, і водночас величезним викликом.
Але ж річка річці не рівня. Подивіться, спокійний і дуже передбачуваний Ніл був справжнім подарунком для єгиптян, а от бурхливі і абсолютно хаотичні Тигр та Єфрат у Месопотамії – це була постійна загроза, яка змушувала людей бути неймовірно винахідливими, щоб просто вижити.
І щоб приборкати цю непередбачувану стихію, вони винайшли щось геніальне на той час – іригацію. Це технологія контролю над водою, яка перетворювала потенційну катастрофу на справжнє благо. І ось вам блискучий приклад їхньої кмітливості – шадуф. Здавалося б, простий механізм, але який ефективний. Завдяки звичайній противазі одна людина могла легко підіймати воду з річки і направляти її на поля. Це, по суті, і дозволило перетворити руйнівні повені на стабільні, гарантовані врожаї.
Гаразд, з їжею розібралася, її вдосталь. Але що далі? Коли з'являється надлишок ресурсів, виникає нова проблема. А як організувати тисячі, а потім і мільйони людей? І це підводить нас до другого інгредієнта – до влади.
Рішенням стала жорстка ієрархія. Її можна ідеально уявити у вигляді соціальної піраміди, як у Єгипті. Тут у кожного, від фараона до раба, було своє чітке місце і своя функція. Це був такий собі механізм, що забезпечував порядок.
А на самісінькій верхівці цієї піраміди стояв фараон. І його влада була абсолютною, не просто тому, що він був правителем. Ні, він вважався живим богом на землі, цементувало всю структуру суспільства. До речі, схожа ідея жорсткої соціальної структури існувала і в стародавній Індії. Там суспільство ділилося на спадкові групи – варни. І перейти з однієї в іншу було практично неможливо. Кожна варна мала свою чітко визначену роль.
Ну от, суспільство росте, людей стає все більше, і що тоді? А тоді починаються проблеми – суперечки, злочини, питання власності. Все це вимагало нового, дуже потужного інгредієнта – формального набору правил, єдиних для всіх.
І так вони зробили крок від простих звичаїв і традицій до чогось абсолютно нового – до закону. Тобто до чітких, записаних і безособових правил, які застосовувалися до всіх, незалежно від статусу.
І ось вам приклад, який просто вражає – кодекс вавилонського царя Хаммурапі. Так, його закони були дуже суворими. Якщо будівельник збудує будинок неякісно, і той завалиться і уб'є власника, будівельника стратять. Звучить жорстоко, але так Хаммурапі зробив відповідальність наріжним каменем усього суспільства. Але інновації – це не тільки про закони. Це і про те, як взаємодіяти одне з одним. Подивіться на фінікійців. Замість того, щоб завойовувати нові землі, вони збудували величезну торговельну імперію. Їхні кораблі фактично об'єднували стародавній світ через комерцію, поширюючи не лише товари, а й ідеї.
Так, добре. А тепер давайте подивимось, що вийде, якщо змішати всі ці інгредієнти – надлишок їжі, суворий соціальний порядок і оці нові правила гри. А виходить сила творити справжні шедеври, які переживуть тисячоліття. У Єгипті це, звісно, Велика піраміда. Понад 2 мільйони масивних кам'яних блоків. Тільки спробуйте уявити цю цифру. Це ж неймовірний доказ того, наскільки добре була організована праця.
Або ось Китай. Імператор Цінь Шихуанді зібрав сотні тисяч робітників, щоб звести великий мур. Його довжина – майже 9 тисяч кілометрів. Це ж просто фантастична відстань.
Бо розумієте, це ж не просто каміння. Це були фізичні втілення влади, віри і, що найголовніше, об'єднаної волі цілої цивілізації. Це і був кінцевий продукт їхнього унікального рецепта.
Але історія на цьому не закінчується. Бо рецепт, який вони вдосконалили, не зник разом з їхніми імперіями. Його відлуння ми насправді відчуваємо й досі, у нашому сучасному світі.
Просто задумайтесь, наші уявлення про правосуддя, про централізовану державу, навіть про глобальну економіку – все це бере свій початок в інноваціях, зроблених тисячі років тому там, на Давньому Сході.
Але, попри всю цю могутність та винахідливість, є один важливий нюанс. Ці великі імперії, що здавалися вічними, такими не були. Кожна з них, зрештою, розсипалася на порох.
І це підводить нас до фінального, але, мабуть, найголовнішого питання, актуального і для нашого часу. Якщо їхні рецепти не гарантували вічності, то який ключовий інгредієнт потрібен для цивілізації, що справді може тривати довго?